Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішнє засідання нашої комісії. Кворум у нас є. Троє чоловік. Так, порядок денний маєте кожен порядок денний, то зачитувати не буду, щоб не витрачати зайвий час. Всі ознайомилися. Прошу тоді проголосувати за основу. Так. Доповнення, зміни якісь будуть до порядку денного? Нема. Значить, прошу проголосувати в цілому. І перейдемо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади посмертно. Доповідач Ірина Собчук.
Шановні колеги, вчергове, на жаль, громадська організація родини полеглих воїнів Кременеччини звернулася до нас з проханням присвоїти звання почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади посмертно. Було засідання експертної ради, є протокол, протокол результатів підсумкового голосування. Тому пропонуємо вам присвоїти звання почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади посмертно Чухрію Михайлу Григоровичу, родився двадцять дев'ятого нуль п'ятого вісімдесятого року, загинув двадцять першого першого двадцять третього року. Солдату сорок четвертої бригади, жителю села Білокриниця. Стецюку Василю Іллічу, народився п'ятнадцятого нуль першого вісімдесят другого року, загинув тридцятого дванадцятого двадцять третього року. Солдату, гранатометнику першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, першої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А нуль два двадцять два, жителю села Кушин. Алкіну Олегу Валерійовичу, народився третього дев'ятого сімдесят сьомого року, загинув тридцять першого п'ятого двадцять четвертого. Штаб-сержанту, оператору відділення радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами, другого взводу радіоелектронної боротьби роти радіоелектронної боротьби військова частина А сорок п'ятдесят шість. Нагороджений пам'ятною відзнакою чотирнадцять О М Б Р. Не знаю, що це означає. Медаллю
чотирнадцята окрема механізована бригада.
Ага, окрема механізована бригада. чотирнадцята окрема механізована бригада. Медаллю за службу Україні, почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня, нагрудним знаком почесна відзнака сорок четвертої окремої артилерійської бригади, нагрудним знаком знак пошани, медаллю ветеран війни, медаллю за високі досягнення у конкурсі на кращу реактивну артилерійську артилерію сухопутних військ, жителю села Білокриниця. Бончучному Юрію Сергійовичу, народився четвертого березня вісімдесят восьмого року, загинув дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Солдату, стрільцю першого піхотного відділення, другого піхотного взводу, першої піхотної роти, військова частина А сорок дев'ять сорок сім, жителю села Іванківці. Плетюку Сергію Васильовичу, двадцять, який народився двадцять першого нуль дев'ятого вісімдесятого року, загинув тридцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Старшому солдату, стрільцю другого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, стрілецької роти, резервної, військова частина одинадцять сорок один, Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, жителю села Підлісці. Міському голові вручити нагрудний знак медаль, посвідчення та диплом почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади близьким родичам, спадкоємцям. Імена, зазначені в пункті один, занести до книги почесних громадян Кременецької міської територіальної громади.
Так, прошу голосувати. Дякую, прийнято.
Тоді
Так, друге питання. Про внесення змін до положення про бюджетний комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Кременецької міської ради у новій редакції.
Самара. Зараз буде третя. Зараз буде давати
Доповідає Наталія Бранчук, директор центру.
Доброго дня всім. Є зміни до закону України про соціальні послуги від березня місяця цього року, що послуга вже обов'язкова соціальна послуга – це проходження індивідуальних корекційних програм.
Алло.
Є фахівець, який проводить ці корекційні програми.
Ну то мені треба шукати роботу.
Для жителів нашої громади вони йдуть безкоштовно, для жителів інших громад вони йдуть платно.
Ну добре, добре.
А що за корекційні програми такі?
Для кривдників йдуть там тести, психологічні, групові заняття,
А, це для кривдників.
Так, так.
да.
Так.
Скільки, скільки в нас вже о, це, о,
Які
Особам, які не виконують батьківських обов'язків, які вчинили
так. Рік вже чи скільки?
насилля
насильство, домашнє насильство, зо- жорстоке поводження з
Так, так, якраз.
Там є постанова суду, це покарання таке, е, в- ну, за, за якісь е, там адміністративні правопорушення,
дітьми.
Проступки, так, порушення.
да, проступки. Е, суд призначає те покарання, і ті порушники обов'язково мають пройти е, скількись там годин тих робіт.
І корекційні це.
Да.
п'ятдесят шість обов'язково годин. Якщо вони не з'являються, ми відсилаємо рекомендовані листи. Якщо вони не з'являються, не йдуть на контакт, вони рахуються злосними порушниками і тоді відкривається кримінальне провадження.
І таких фахівців скільки є по області? Е,
Це з ними проводяться корекційні заняття, чи вони щось працюють десь так?
Тут я так, заняття,
Заняття.
Заняття корупційне.
заняття.
Щось працюють,
Є, є
Бесіди.
це інше.
бесіди, є домашні
Да, ну я розумію.
Ну, це має бути
завдання.
То психологічне Виправити.
встановлене, Це має бути судом, вони мають бути
Є спеціаліст, який.
Да.
притягнені до адміністративної відповідальності за невиконання тих обов'язків, встановлені факти, після цього проводяться
Так, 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 так. Да, да. Так.
Та, там є, там
корекційні заняття.
І ті фахівці пройшли навчання, вони вже знають, як це робити.
все.
Ну, це у нас один
Один
Так, так.
фахівець.
Один.
Лілія, так, Лілія, так.
Да.
А в нас хто?
Е, Ліля.
Ліля.
Лілія.
Лілія Шидловська.
Три місяці вона вчилася в Львові для того, щоб мати посвідчення, що вона має право проводити корекційні програми.
Корекційні програми.
Є встановлена форма.
І, і, і в області, і в області такі скільки фахівців?
Ну, зараз дуже мало.
Мало. Фактично, то тільки Кременецька громада, Тернопільська і, по-моєму, і Чортківська, все.
І Чортків. Тернопільська громада приватно проводить.
Е, Чортків, там е, державна адміністрація, там не міська рада.
Зараз щось.
Ну, але ну, головне, що, що є
Ні, але фахівець.
Так.
Але
фахівець.
Бо той фахівець був спочатку в Чортків, в Чорткові, він один від адміністрації е, державної е, для, на всю область.
фахівець.
Мгм.
Ясно.
Добре, ну хай проводять корекційні заняття, будуть виконувати умови, але дай Бог, щоб вони давали результати для тих осіб, як- з якими будуть проводитись
То воно треба. Ні. Так.
Ну, частина вони навіть зразу кажуть, що вони їздити не будуть.
корекційні заняття. Тому що в більшості випадків, судячи з е, практики, <laughs> з досвіду нашої роботи, роботи з дітьми, виховання дітей і роботи з тими батьками, які не виконують батьківських обов'язків, ну, не дуже часто ми можемо корекційно їх виправити після притягнення одиниці.
І досвіду там. Одиниці.
Ну, будемо будемо всі разом працювати і старатися на те, щоб, щоб виправити. Добре, голосуємо.
Ну, воно потрібно, так.
Голосуємо. Так.
Дякую.
Дякую. Так, про погодження меморандуму про співробітництво між Кременецькою міською радою Тернопільської області та Са- Самарівською чи Самарівською?
Так. Сама, Самарівська, я так зрозумів, так.
Самарівською. Від слова Самара.
Микола Миколаївич, тут треба подивитися, як вони пишуться в тому, бо місто
Ну ні, са, Самара, Сама,
Самар.
Самар.
Самара.
Да.
Так.
Ну,
Вони мені, ну я, я зараз, зараз
Самарівською міською радою Самарівського району Дніпропетровської області в рамках третього етапу національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Там назву трошки треба, про, про
Доповідає.
про схвалення, так.
схвалення.
Бо я,
Е, То за основу маєте
Е,
бо я брав
проголосувати.
а ми за порядок денний голосували за основу, чому не вносили зміни?
типовий,
Я питала, які є зміни, доповнення.
Ну, я казала, що я поясню, як проект буде
я пізно прийшов.
Ніхто не сказав.
розглядати. Е, По-перше, ж там граматичні помилки між Кременецькою міською радою і про схвалення меморандуму.
Самарська. Ну, треба було сказати, чому, чому не сказали.
Я, я мала, я мала пояснити, як проект рішення буде виглядати.
Проект тільки поступив п'ять
Ну, проект так, а порядок.
Просто ні, я його, я і брав тип, типовий.
хвилин перед сесією.
Мені сказали, що ну, надали допомогу, я зробив так, як прийнято загально, якщо такі зміни, я ж не, не заперечую.
А порядок денний. Що, нам повертатися до порядку денного, вносити зміни в порядок денний?
Е, в назву питання.
Ну, так.
Ну, правильно так.
І, і яка має бути правильна назва питання?
Добре, ми повернемося до порядку денного. Переголосуємо, повернутися. І прошу викласти, хто викладе питання так, як воно має звучати, і так, як має звучати проект рішення. Прошу, хто?
Там мо- можна мені матеріали, бо тут якраз є вже виправлено про схвалення мемо- е, меморандуму про співпрацю між Кременецькою міською радою Тернопільської області та Самарівською міською радою Самарівського району Дніпропетровської області в рамках третього етапу національного проекту «Пліч-опліч.
Будь ласка.
Згуртовані громади». Ось е, Самарівська громада.
Почекайте хвилинку, давайте ми порядок денний спочатку проголосуємо.
Так. Так, прошу.
Лена, має бути про схвалення точно? На виконком нас пишуть для схвалення.
Е, Так от, згідно статті двадцять шість Закону про місцеве самоврядування, е, е, Рада схвалює проекти договорів. Ну, це не договір, меморандум, але ми по аналогії прирівнюємо його до договору про співробітництво. І там чітко схвалює проекти договорів.
Про схв- То тут просто замість, замість погодження схвалення
Не затверджує.
Про схвалення.
меморандуму.
Да.
Так, внесли зміни, голосуємо тепер за нове питання. Про схвалення меморандуму про співробітництво між Кременецькою міською радою Тернопільської області та Самарівською міською радою Самарівського району Дніпропетровської області в рамках третього етапу національного проекту «Пліч-опліч, пліч-опліч згуртовані громади». Добре, тепер доповідайте по цьому питанню.
Да, дякую. Ну, е, суть питання: до нас е, звернулася до, до міського голови, е, звернулася Самарівська е, міська рада. В рамках цього проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» визначається громада, яка знаходиться в прифронтовій е, зоні або біля, е, скажімо, е, біля території ведення бойових дій. І це так звана громада Форпост. І є громада, яка знаходиться в тилу України, в даному випадку Кременецька е, міська рада, яка, в принципі, зобов'язується підтримувати і допомагати громаді, які опинилися в таких обставинах. Е, До мене, скажімо, вони зателефонували, по-моєму, в п'ятницю чи, чи в четвер минулий щодо підписання цієї угоди. Е, Вони планують бути на сесії восьмого числа, сьомого вони прибувають. Ось для того, щоб, в принципі, налагодити співпрацю в рамках проекту третього етапу «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Це суто буде йти підтримка нашої громади, тієї громади, яка знаходиться в Дніпропетровській області. Там згідно так, є меморандум, визначені головні напрямки співпраці.
Польського району.
Тобто це, ну, така буде ситуація, що, що ми будемо їм допомагати в зв'язку з цим.
Ну, певно, більше ми їм будемо допомагати, як вони.
Так, так, більш, так, тому що я, я спілкувався з, з Калушем, в мене там є знайомі, вони кажуть так, що вони, вони зверталися до них з проханням, там, якщо, скажімо, е, чи десь вікна вибиті, чи двері вибиті, допомагати, ну, скажімо, приводити заклади комунальні, комунальні заклади, заклади охорони, ну, охорони здоров'я, в тому числі, заклади освіти, щоб можна було надавати відповідні послуги.
Угу. Ясно. Добре. Голосуємо.
Так, так?
Так,
Ні, ну воно за- може за основу змінами, чи ні? Там же зміни всі є.
Ні, ну то зміни ми вже внесли в порядок денний зміни.
Ну, я е, назву, да, і тепер в цілому з тим, з тим, що, ну, що ви в порядок денний внесли, вже назва інакша.
Ні.
Так.
Це може бути.
В цілому проголосували.
Дякую.
І вам дякую. Оце рішення тоді перенесете зміни, а тоді я вже підпишу, що
Ну, то Микола Миколаївич переробить. Ну так, так, бо таке.
окреслення. То хоч проект, ну але все одно.
Ну, то...
Так, і четверте питання у нас про затвердження положення про архівний сектор Кременецької міської ради у новій редакції. А що воно було у нас не в новій редакції?
Ні, ну воно в нас було затверджене, але тепер з'явився цей ліс, та, і там просто е, уточнені повноваження, е, ну, такі більш розгорнуті, бо ми його робили як, е, ну, так, так, зі всіх, зі всіх, що читали, та робили.
Вже було положення? Ще не було сектору. Не маючи спеціаліста, робили як то всліпу. Угу. А типове положення є про сектор?
Е, там загальне, там,
На основі типового розроблялося
Зробили так.
так, ну ми просто ми його зробили, бо ж е, вони не окрема юридична особа, ми його зробили як положення сектору.
це положення.
Олена Сергіївна, ви не підписали тут.
Трошки вище там є підпис.
Ні, я підписала, але може за когось.
Ні, ні, воно
А,
Ні,
тако нижче, нижче.
є.
ні, там воно трошки зірками там є.
Нижче, а я думала, що то вже е, цей Курачик з питань корупції, він тут, я зрозуміла. Добре. Ну, положено у двох словах скажіть.
Прошу з метою, з метою організації роботи сектору, прошу затвердити положення про архівний відділ, е, про архівний сектор, перепрошую.
Так.
Е, Були, ви, ви питали, які були, ну, внесені, ну, правки, чи, як сказати, в першому положенні не було акценту на тому, що це має бути трудовий архів, і це має бути робота з, власне, документами ліквідованих організацій.
Це саме основне, напевно, що то я зрозуміла.
Це саме основне було, і, власне, тому ми розробляли.
Добре, ну будемо надіятися, це, це положення і цей сектор, напевно, як ні один, такий довгожданий і такий бажаний, і, і такий необхідний.
А.
Бо дійсно, що він необхідний, за скільки років не було архіву в міській раді, документів назбиралося, ну, сказати, що дуже багато, це нічого не сказати.
Дуже.
Роботи у вас також буде на екскурсію, я думала на допомогу.
Запрошую на екскурсію.
Роботи у вас дуже багато. Ну, наскільки, скільки ви пропрацювали в архіві в районі?
Майже сім років.
Угу.
Значить, ну, бачимо, нового працівника прийняли в архів, бо до цього часу не було працівників. І наскільки мені відомо, бо співпрацювали з службою, Оксана це вже, як кажуть, готовий спеціаліст, який буде ще вчити, кого візьме на роботу. Так що, будемо так казати, ну, я не хочу забігати наперед, що нам дуже повезло, що до нас прийшов такий спеціаліст. Тому що зараз брати нову людину і вчити, ви ж самі знаєте, що то не, не так легко, і тому навчити не так просто. Ігор Степанович, певно, вже руки потирає, бо у нього весь кабінет і в мішках, і все.
Я вже навіть спитати хочу. Як то воно?
Коли ви його приймаєте на, на прийом першу?
Да, як то воно буде, трудовий архів, то добре, але дійсно у нас куча документів назбиралося і за каденцію минулого Галина Степанівна багато потім.
Е, Це, ну, я, я якби маю їх впорядкувати, і ми маємо їх здати в державний архів. Якщо ви маєте на увазі про постійне зберігання.
Так.
Ну.
То це я маю їх.
Сесія, рішення.
Ну, якщо ви, звичайно, не хочете платити кошти архівному відділу Кременецької адміністрації.
Ні, ну питання стоїть, що вона, я
Як для чого нам
Так.
колись піднімав, ми туди не передавали, вже
Я...
Не передавали, бо їх не приймали, так, а тепер?
є свій архів, то тепер е, по номенклатурі ви збираєте всі папери, наприклад, за рік.
Я їх... Е,
Так?
Це питання стоїть в упорядкуванні.
Що, що, що?
Ні-ні-ні.
В упорядкуванні, тому що архів
Упорядкування — це те, що вони зараз пере- перейняли.
ні, упорядкування – це те, що я вам маю, образно кажучи, зібрати папочку, от, протоколи такої-то, такої-то сесії. Я маю, маю, маю вам її оформити, внести в опис, відповідно, е, опис підготувати на затвердження на Е К архівного відділу.
і здати в архів.
Тоді архівний відділ своїм Е К затвердження, затвердження передає до Тернополя. Якщо Тернопіль дав добро, тоді, відповідно, ми е, привозимо документи готові, упорядковані в е, адміністрацію.
Архів.
Але це йде мова про документи постійного зберігання.
Ага.
Ну, рішення сесії виконкомів постійні?
Рішення сесії до таких відноситься.
Рішення сесії, виконкомів, комісій.
Розпорядження міського голови.
Е,
Розпорядження, так, так, так.
оце, власне, ті.
То в нас та робота вже почнеться.
В нас почнеться та робота після того, як я е, доведу до ладу тих е,
Ну, зрозуміло, те мусите переїхати все. Так.
Головне є початок, як, як кажуть, є початок, а далі будемо продовжувати.
сто відсотків. сто відсотків.
Да.
Про терміни поки не говоримо, надіємося, що почнеться.
Так, ну але почнеться вже, я кажу, бо скільки воно не робилося, що там дуже багато перспективи якісь по укомплектуванню сектору вже маєте, так?
Ну.
Ну, так.
Я, я зрозуміла. Добре, тоді що, голосуємо за положення і ба-
Там туди треба весло по хлопця, щоб що наблизитися.
Так. І бажаємо вам плідної роботи, плідної роботи, як кажуть, все, і, і покладаємо великі надії <laughs> на ваш сектор.
Ну, це треба питати Андрія Миколайовича, бо в мене поки що інша ситуація. Я буду намагатися ті надії не, е, як це, виправдати надії.
То, так, оправдаю. Все, дякую вам, дякую, Оксана, успіхів.
Дякую вам.
Так, все, всі питання ми розглянули.
Так.